Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ми говорили про український фольклор. Дякую вам за декламування лічилок. Я впевнена, що ви їх використовуєте в іграх. А сьогодні я допоможу вам запам'ятати вірш Вікторії Прушковської «Світлофор». Вірш так і називається, бо в ньому йде мова про світлофор та про правила дорожнього руху. Діти, а що ж таке світлофор? Так, світлофор – це пристрій оптичної сигналізації, призначений для регулювання руху людей, велосипедів, автомобілів та інших учасників дорожнього руху. Малята, у вірші вам зустрінеться словосполучення. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Це означає, що цей пристрій приносить велику користь людям і працює він і вдень, і вночі. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Це означає, що для того, щоб користуватися світлофором, треба вивчити кольори і знати, який за яку дію відповідає. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Це означає, що червоний колір забороняє рух, і треба зупинитися і нікуди не йти. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Це означає, що ми повинні пропустити всіх автомобілів та інших учасників руху. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, озирнись. Це означає, що світлофор як наче має очі різного кольору. І ось жовте світло світлофора, око, попереджає, щоб ми приготувалися до руху, подивилися навкруги, чи нічого нам не завадить перейти дорогу. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Це означає, що на дорозі треба бути уважним, не можна гратися або просто стояти. Треба переходити дорогу швидко.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Це означає, що зелений колір світлофора дозволяє рух через дорогу, але переходити її треба тільки в спеціально відведених місцях. Це і називається зебра, бо вона розмальована смужечками, як наче справжня зебра. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Це означає, що коли навіть горить зелене світло світофора і нам дозволяється переходити дорогу, все одно треба бути дуже уважним на той випадок, якщо хтось із водіїв у дитинстві не слухав вихователів, а в школі вчителів і досі не вивчив правила дорожнього руху. А щоб ви змогли краще запам'ятати вірш, я для вас підготувала ось таку таблицю. Давайте її розглянемо. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, озирнись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, таблицю розділено на декілька частин. Кожна з них відповідає за якесь словосполучення. Якщо ви будете уважно розглядати таблицю, то ви зможете швидко вивчити вірш. Послухайте вірш ще один раз. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, озирнись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, і ви його з легкістю запам'ятаєте і прочитаєте своїм рідним, а також нам. Ми будемо дуже чекати на ваші декламування. А на наступній нашій відеозустрічі я навчу вас складати описову розповідь про пожежну машину за допомогою схеми. До зустрічі, малята!